Доброго дня, шановні глядачі! Ми продовжуємо золоту експедицію околицями Молодово, Братанівка на Сокирянщині. Подивіться на цей краєвид. Подивіться на ці скелі, подивіться на цей каньйон. Подивіться на Дністер. Це не Альпи, це не Швейцарія, це не Чешські гори, це не Карпати. А це Сокирянщина, Братанівка, Молодове. Природа, тишина, каньйони, ліс. Немає ціни цьому краєвиду і нашій сокирянській природі. Приїжджайте на Сокирянщину в Чернівецькій області. Приїжджайте на Братанівку, Молодово, Кормань. Відпочивайте, займайтеся туризмом. Ми вас гостинно запрошуємо. З вами був український історик Ігор Швець, жителі села Братанівки. Та Сокирянська краще, ніж Швейцарія, природа. До нових зустрічей!